Отже, я народився в місті Кременці на Тернопільщині, і мої перші, так би мовити, музичний досвід був пов'язаний з тим, що мої батьки дуже хотіли, щоб я займався музикою, крім навчання в школі, і віддали мене до музичної школи Кременецької на фортепіано, вчитися на фортепіано. І я це ненавидів, тому що я хотів грати хлопцями в футбол, баскетбол, бігати, а не сидіти і там бум-бум-бум тігам. Тим більше я ще близнюк за гороскопом, близнюки страшенно не люблять щось одноманітного. А там вчили бу, ра, до, ре, мі, до і так далі. Словом, я промучився десь майже 2 роки і підняв бунт. Сказав: я не хочу, я не хочу, я вже не можу, не буду я за фортепіано. Батьки: добре, не хочеш фортепіано. Вони віддали мене на баян. І я ще десь 3-4 роки на баяні мучився. А потім так стало, що мої батьки десь далеке відрядження поїхали, лишився я з дідом і з бабою. О, тут я вже збунтувався по-справжньому. Сказав: все, кидаю, кидаю школу, кинув музичну школу і зненавидів музику до глибини душі. Я не міг, ну, десь почув якийсь музичний якийсь звук, то для мене було як якісь китайські тортури, знаєте, коли там краплі на тім'я, бум-бум. Я ненавидів музику. Якби мені хтось тоді сказав, що я стану музикантом, я б ту людину роздер би. А потім сталося, і то так десь роки 3-4 ця ненависть моя продовжилася.